двадцятого березня у міському музеї відкрилась благодійна виставка розмальованих бойових гільз «Пам'ять героїв» майстрині декоративно-ужиткового мистецтва Тетяни Богомолової. Дана виставка присвячена загиблому воїну та чоловікові пані Тетяни Олександру Богомолову, а також усім героям, які загинули у війні проти російського окупанта. Олександр – мешканець Новомосковщини. У складі зенітно-ракетного відділу сорок третьої О М Б захищав незалежність України на Куп'янському напрямку. дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року у жорнах жорстокої війни під час виконання бойового завдання трагічно обірвалося життя мужнього захисника.
Виставка – це в пам'ять про нього. Дуже мені хочеться, щоб про нього знали, щоб не забували, що він в мене такий був. І ну, я можу творити, я це малюю від душі. Немає якогось определеного стиля, я просто малюю те, що мені хочеться. Я бачу гільзу, я бачу на ній якесь зображення, я його малюю.
Більшість гільз, які представлені на виставці, привезені пані Тетяні від її чоловіка Олександра. Серед всіх своїх розмальованих гільз пані Тетяна виділила найособливішу.
Це портрет мого чоловіка. Це така гарна робота. Я не думала, що в мене вийде, чесно. Пробувала, робила, все. Важка була робота. І плакала, коли малювала, і сумувала, але дуже гарно. Внизу це його слоган. Він мені завжди казав: сонце, давай жити позитивно, давай жити позитивно. Тому це дуже якби особлива робота. Я думаю, вона буде зберігатися в нас вдома, в куточку пам'яті про нього завжди.
Захід є благодійним і за бажанням можна придбати одну із робіт. Зібрані кошти під час виставки будуть передані на потреби Збройним силам України, зауважив організатор виставки Богдан Войт.
Ми з пані Тетяною знайомі доволі таки, як скажімо так, небагато, десь, якщо не помиляюся, трохи більше півроку. Зверталися до неї на початках за допомогою, щоб вона намалювала також декілька робіт на нам на благодійний аукціон, котрий ми також виручені кошти передавали, зокрема, там і на автомобіль, і на закупівлю також запит наших захисників. Якось так сиділи, говорили, потім якась така, як Тетя, пані Тетяна каже, така ідея фікс прийшла. Кажу, давайте спробуємо, чому б і ні? Тому що я вважаю, що м- зараз дуже важкий стан у всіх, хто втрачає свою другу половинку, їх потрібно підтримувати. Тому ця виставка – це безпосередньо, як би скажемо, пряма підтримка пані Наталі, пані Тетяни.
З вітальним словом до авторки виставки звернувся директор музею Костянтин Мешко.
Дивлячись на вашу роботу, дивлячись на ці яскраві кольори, фарби, хочеться вірити, що війна скоро закінчиться.
І що місця боїв, залишки зброї, вони всі заростуть зеленою травою і яскравими квітами. Але в наших серцях завжди залишиться стежка, стежка пам'яті і стежка вдячності тим людям, які здобувають мир і перемогу. Я дуже дякую вам, вклоняюсь вашому чоловіку і дякую всім, хто сьогодні завітав вас підтримати.
Кожна з робіт майстрині унікальна та неповторна, але серед всіх відвідувачка пані Наталія відокремила для себе декілька особливих. Розповідає, чому саме вони.
Жовте поле з квітами, здається, так, волошкове якесь поле. І соняхи дуже гарні з голубим небом. Чому їх виділили? Ну, тому що асоціації з і прапорами, і особисто те, що бачиш навколо себе. Це дійсно кожна пора року у нас асоціюється з нашими кольорами держави. І восени, і весною, і влітку, і жовте поле, і соняхи, і восени жовті дерева.
Пані Наталія впевнена, що подібні виставки мають важливе значення.
По-перше, ми повинні бачити це безпосередньо своїми очами, а не онлайн, як завжди, як завжди зараз наше життя все в онлайн. Ми показуємо, привозимо сюди своїх дітей, тому що вони знають цих героїв. Це наші і місцеві жителі, і їх рідні. Особисто в нашому класі це дівчинка, яка загубила свого і втратила свого дідуся. І це Олександр. Ми сьогодні вшанували його пам'ять. І тому я думаю і вважаю, що важливо перш за все доносити до дітей, та і нам також це важливо.
Виставка триватиме до двадцять сьомого березня, тож всі охочі можуть прийти подивитись мистецькі витвори Тетяни Богомолової та придбати гільзу, яка найбільше сподобається, і таким чином допомогти нашим захисникам.